Попри повномасштабне вторгнення, туризм на Тернопільщині продовжує розвиватися. Чимало людей приїжджають до нас за новими враженнями. Журналісти двадцять хвилин поцікавилися у пересічних містян, з чим у них асоціюється Тернопіль та область, а також що вони порадять відвідати туристам.
Тернопіль саме не асоціюється з зеленню і свіжістю. Ну, тому що я дуже багато і по Україні їздив, і за кордоном, і реально Тернопіль дуже зелене і таке якесь свіже місто. А Тернопільщина туристична.
Угу. Ось що порадите відвідати туристам там?
Ой, то багато у нас в Тернополі. Буквально, в принципі, в кожному районі у нас є на що подивитися, і якісь пам'ятки історичні, архітектури.
Може, кілька можете назвати.
Ну, я сам родом з Баража, буквально двадцять кілометрів, Збаразький замок. Це один з самих таких зберігшихся замків у нас на Тернопільщині. Класні у нас Джуринський водоспад, це вже на півдні перед Заліщиками. Що ще можна? Вишнівецький палац. Ну, то таке, що <laughs> зараз просто на швидку можу згадати.
Тобто, угу.
М, Як назвати? Це нове місто. Ну, після війни обласний центр був в Чорткові, а не в Тернополі. І він фінансувався окремою статтею е, Севастополь і Тернополь. Е, сказали, ми відбудуємо Тернопіль і вернемо обласний центр. І він, відповідно, е, у нас, бачите, старих будинків майже немає в центрі, ну, пару будинків. Він побудований по новому лекалу, по новому проекту. Не так, як, скажімо, Львів. Там залишився старий Львів, що будований, Бог знає коли, і вулички вузенькі. Якщо турист, перш він повинен бути грамотний і знати, що він хоче. Коли його будуть водити, ну, це можна водити по Колізею, бо він один у світі. А щоб е, можна поїхати на Збруч, можна поїхати на Серет, е, можна в театр піти. Все від туриста залежить. І турист повинен сам десь знати, що він хоче.
І наш Тернопіль – це унікальне місце, воно дуже красиве. Наш театральний майдан, взагалі і озеро – це, власне, є візитівкою Тернополя. Тернопільщина дуже багата замками. Зокрема, можна відвідати Збаразький замок, це недалеко від Тернополя. Також всім любителям печер і більш такого екстремального відпочинку можна їхати в, біля Борщева, там знаходяться печери, там Сталактитова, по-моєму, печера є. Там є більш такі туристичні маршрути і є маршрути для більш екстремальних туристів.
Угу. Можливо, ще щось знаєте.
Вишнівецький замок також є. А, можна ще відвідати, тільки Тернопільщина, так, цікавить?
Джуринський водоспад для любителів відпочинку з водою. Теж дуже красиве місце. Там можна і відпочити з палатками, також можна, власне, покупатися в водоспаді.
Асоціюємося, як вам сказати, з, е, вирощуємо хліб, пшеницю сіємо, зернові. Я знаю, в музей можна піти, в драмтеатр можна піти, але я знаю, куди піти, десь на озеро погуляти, щось таке.
А якщо в області?
А якщо в області, я навіть не знаю, що в області порадити, чесно, не знаю. Провести час, подивитися щось історичне, щось.
Угу. Бо ми знаємо, що є ще лавандові поля тут. Не
Я туди не їздила, то вам не буду радити, не знаю нічого такого. Є, є, є такі поля там гарні. Я бачу, мої навіть діти їздили, онуки, то досить гарно там.
Відвідати озеро, тому що це, можна сказати, як таке місце, яке мають побачити усі в Тернополі, тому що ну, це як краса нашого міста, і особливо от площа, сходити у драмтеатр. Асоціюється з сім'єю. Я просто уявляю Тернопіль як місце, де я не буду жити, але буду приїжджати до рідних. Напевно, тому я так сказав.